Я, блядь, злий і не можу понять, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі должны. Просто мені кожен день пишуть: "Сергій, у мене рак, допоможіть мені з раком, у мене кредит, допоможіть закрити кредит, у мені квартиру надо, допоможіть квартиру закрити". Ми iPad подарили. У нас на навчанні айпади, айфони даруємо і так далі. У нас один студент виграв iPad. І знаєте що? Ну, йому з неба iPad упав. Одному не сподобався пам'ять на айфоні, бо вона була 512, а не терабайт. На 16 Pro Max. Второму не сподобався колір айпада нового. І я отак сидів і думаю, ну вам же з неба впало. Ну вам же просто візьміть, скажіть дякую. Ні, до такого доходить. Я не розумію, що з українцями вообще відбувається. Я допомагаю. Понял? Ну я зараз на нервах трошки розмовляю, в емоції, але допомагаю. Я комусь за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири оренди там оплачу, машини на ЗСУ оплачу. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок: "Сергій, поможіть, Сергій, поможіть". Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний, я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років. У мене величезна компанія, там є в списку Forbes, захочете, напишете Сергій Іванчук Forbes. І я намагаюсь просто від себе людям допомагати. Але знаєте, до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються, поняли? Я типа як должен, обязан помогать. Вместо того, от дивіться, я вже змучився, я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посиланням в шапці профіля навчаємо, подарунки роздаримо і так далі. Перейдіть, вообще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тянемо в команду, ми не всіх команду і беремо. Пробуйте щось заробляти якось, передаємо досвід за вообще за якісь можливості мільйон українців, як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн. Наш банки, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось дасть, поки нам весь світ должен, нам насипять, а як не насипять, ми ще їх проклянем, короче. Отака от історія, знаєте? Я з цього в шоці. От я вже, друзі, устав, чесно, я оце в останній раз проводжу ці безкоштовні навчання, цю всю історію, мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути, бо кожен день мільйон дзвонків. Оце якщо хотіли, ваша остання можливість, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюсь людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то помощь, понял? У мене, я з обичної сім'ї, у мене мама вчитель математики, папа столяр, краснодеревщик. Я з обичного району в Полтаві вообще, самого обичного. Крутив, смутив, шукав, дошукався, донаходився. Що вам мішає? Ну от вам вже ложку дали в рот. Прошу за емоції, але це просто неможливо. Кожен день мільярд дзвінків і ще з такою інтонацією людей, поняв, що я їм должен, що я їм обязаний, поняв? Бо є типа гроші, бо є впізнаваність, я должен. Ми будемо студентам нашим зарплату виплачувати за те, що от вони розповсюджують відео в соціальних мережах. От така можливість є, поняли, зароблять. Чого ви за неї не беретесь, я не знаю. Вже команду майже дозбирали, оце якщо хотіли, за посиланням в шапці профіля, ні, будь ласка, далі не жалійтесь. Все, на зв'язку. Всі, хто зрозумів, дякую, всі, хто не зрозумів, навчайтесь, усвідомлюйтесь, тоді, можливо, і влада в Україні стане покраще, бо перша проблема, понятно, що владі, але найбільша проблема в українців, які обирають цю владу. Зрозуміло, щоб я тут зайвого не наговорив. Всім па-па, на зв'язку.